За 5 місяців ведення свого каналу я набрала вже 4 тисячі підписників, більш ніж 150 тисяч переглядів та нарешті підключила монетизацію. Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Сьогодні я розповім, скільки грошей заробила з моменту підключення монетизації та як я до цього йшла. Взагалі, я давно дуже хотіла створити свій YouTube канал, але головною проблемою було те, що я не знала, про що я хочу знімати. Так, я дуже довго намагалась щось вигадати, допоки не зупинилась на темі заробітку в інтернеті. Адже певний досвід у мене в цьому був, а тематика заробітку дуже прибуткова, як казало багато блогерів. Перше своє відео про заробіток в інстаграм-магазині я зняла ще у лютому, але викласти не встигла, тому що почалася війна, і зробила це аж через 3 місяці після цього. Перші дні після публікації воно майже не набирало переглядів, але таких результатів варто було очікувати, і я була до цього готова. Перед тим, як створити свій канал, я передивилась сотні відео про створення ютуб каналу та вже тоді багато чого розуміла. Але зараз з впевненістю можу сказати, що поки ви самі не створите свій канал, ви не зрозумієте всі поради. Тому все приходить з досвідом. Далі я викладала друге відео, третє, четверте, і усі вони зовсім не набирали перегляди. За тиждень це було десь 50-60 переглядів та 3-4 підписники. У ті часи я дуже сильно раділа кожному новому коментарю. Але, на жаль, це траплялось не дуже часто, тому я почала поступово втрачати мотивацію щось знімати. Але одного дня мені все ж таки пощастило, і я побачила, що одне з відео почало швидко набирати перегляди. YouTube почав просувати відео про легкий заробіток, і воно швидкими темпами, відносно інших відео мого каналу, почало набирати перегляди та приносити мені нових підписників. Я тоді була дійсно здивована такому результату, але зараз розумію, що це стандартний шлях будь-якого YouTube каналу. Так просто працює YouTube, він накидає перегляди на одне з ваших відео та дивиться на реакцію аудиторії. І якщо воно подобається людям, то ваш канал починає зростати. Але моя радість швидко змінилась на розчарування, коли я побачила повідомлення, що моє відео, яке нарешті почало приносити мені перегляди, буде видалено за 7 днів через скаргу на авторське право за використання однієї секунди чужого відео. Проте, на велике щастя для мене, скаргу згодом відкликали. Та я вирізала фрагмент про цей канал, хоча все ж таки вважаю, що коментування чужих відео підпадає під правило про добросовісне використання контенту. Ну ось, в принципі, це відео про легкий заробіток і дало поштовх моєму каналу. Та навіть зараз за день воно отримує в декілька разів більше переглядів, ніж інші. Ну і треба сказати дякую Ердені, який запостив моє відео собі до спільноти, що також забустило мій канал та принесло десь 500 підписників. Але я досі не розумію, гарне то було відео чи ні, адже зараз воно в мене набирає перегляди майже найгірше з усіх та отримує десь 10 переглядів в день. Та й взагалі відео, де я трохи відходжу від способів заробітку, просуваються в мене найгірше. Так ми плавно й перейшли до статистики та прибутку на моєму каналі. Як бачите, увесь перший місяць мої відео набирали по 10-50 переглядів за день, але на початку другого місяця YouTube нарешті почав просувати мої відео, та перегляди почали зростати, і зараз це десь 1500 в день. Та якщо подивитися статистику більш детально, ви бачите, що майже половина цих переглядів – це все ж те відео про легкий заробіток. З підписниками та ж сама історія. Перший місяць це було від 0 до 3 підписників у день, а зараз у середньому 30 людей за день. Так, відео я випускаю не так часто, але з темами для відео мені буває дуже складно, та іноді я витрачаю на пошук ідей за багато часу. Тому що не хочу штампувати шаблонні відео про топ способів заробітку. Навіть не дивлячись на те, що за моєю статистикою такі відео б набрали набагато більше переглядів, ніж такі, як ці. Ну і нарешті переходимо до заробітку. Як бачимо, за останні 28 днів середній денний дохід складає приблизно 2,5 долари, і за місяць це десь 80 доларів. А якщо подивитися графік за весь час існування каналу, то я заробила лише 120 доларів. В середньому за 1000 переглядів YouTube платить мені трохи менше, ніж 2 долари. Але середнє значення тут трохи вводить в оману, тому що, знову ж таки, більше половини грошей приходить з відео про легкий заробіток, де ціна за 1000 переглядів майже 3 долари. На інших же відео ціна не доходить навіть до 1 долара, хоча вони також про заробіток. Як бачите, доходи з монетизації на україномовному контенті зараз ну дуже маленькі. І щоб отримати хоча б 1000 доларів, потрібно мати більш ніж півмільйона переглядів за місяць. І не просто на огляді TikTok русні, а на фінансовій тематиці. Тепер, що стосується рекламних пропозицій по співпраці. За весь цей час я отримала десь 20 таких пропозицій, але жодної нормальної серед них не було. А 70% це різноманітні фінансові піраміди, які я точно рекламувати не буду. Тому на ось такі гроші ви можете розраховувати, якщо захочете створити свій YouTube канал. Мотивувати або навпаки відговорювати когось від цього я не буду. Тут же кожен нехай сам оцінює свої сили та приймає рішення. Щодо мене, то я точно буду продовжувати розвивати цей канал, тому що мені подобається створювати відео, та я вважаю, що це найголовніше.